Все відбувається під задачу і повертається під задачу. Просто собі розвиватись пусто, ніяк не вийде. Все, що в мені, до останнього я розтрачу. А як нічого вже, то відречуся й від злиднів. І на дорогу життя голіруч. Буде, як буде. Як вік продовжився, Бог зготував щось для мене. Та головне, що на ній мені стрінуться люди, а роздавати ніщого, то серце священне. Але бідній, не бідній, усе, що прожите, незаперечне, скарб досвіду, що вартує. А окрім того, кожен з людей мені вчитель, тільки б почути, що в кожному чуєш. Все необхідне здобудеться, тільки б задача. Мир чи любов, прощення, розуміння чи радість. Хай вже й те тіло, наче лахміття старче. Але ж свобода духу, тільки б все вдалось.